Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Вибачаюся, що за останній тиждень було дуже мало відеороликів, ну але це через те, що я був у відпустці. Разом зі своєю сім'єю, разом з дружиною, з дитиною полетів відпочивати до Португалії. Португалія досить таки красива країна, але все-таки через дуже велику вологість я би там просто не хотів жити. Ну але в сьогоднішньому відеоролику, власне, не про погоду в Португалії, а про погоду на фондовому ринку. Що взагалі відбувається? Поговоримо взагалі про ситуацію на фондовому ринку, ну бо за останній час дуже багато компаній досить таки значно просіли вартості своїх акцій. Про це поговоримо. Поговоримо взагалі, чого очікувати в найближчому майбутньому. Тим більше так само хочу показати в даному відеоролику, як виглядає мій інвестиційний портфель, в що особисто сам інвестую під час падіння фондового ринку, бо взагалі думаю, що найближчим часом росту ніякого не буде, а навпаки будемо помаленьку, поступово, але ще сильніше опускатися, тобто вартість акцій буде опускатися. Про це теж поговоримо. Ну і теж розкажу, яким чином я буквально за два місяці збільшив вартість свого інвестиційного портфеля з тридцяти трьох тисяч доларів до ста трьох тисяч доларів, яким чином заробив сімдесят тисяч доларів. Так що запрошую до перегляду, але насамперед прошу поставити лайк, підписатися на даний канал і теж підписуватися на мій телеграм-канал, оскільки саме там публікую активно, що відбувається в моєму інвестиційному портфелі, ну і взагалі коротку інформацію по фондовому ринку. Посилання так само буде на телеграм внизу під даним відеороликом. Отже, друзі, зараз можете побачити картину індекса, тобто таку карту інтерактивну індекса ес енд пі п'ятсот, тобто п'ятсот найбільших компаній. Я тут, власне, обрав собі year to date, тобто зміна вартості акцій тих п'ятисот найбільших компаній від початку року. Ну і, в принципі, тут неозброєним оком видно, що дуже багато компаній е, просіли. Там деяке падіння було на десять-п'ятнадцять, а взагалі є окремі компанії, які е, опустилися навіть майже на сорок відсотків. Що ж взагалі відбувається? Ну, по-перше, це, власне, Трамп і його політика. Політика тарифів, введення, перенесення тих тарифів. Що це взагалі означає для економіки? Ну, по-перше, якщо вводяться тарифи на якісь продукти, на якусь, якісь матеріали, наприклад, там, на метал чи на ще щось інакше, ну, то автоматично вартість для кінцевого покупця в Сполучених Штатах Америки просто буде зростати. Тобто в кінцевому результаті заплатить простий споживач, тобто пересічна людина. Ну і, власне, це таким чином, скоріш за все, збільшить інфляцію. По-перше, це теж може призвести до падіння економіки США, тобто зменшення В В П США, що, в принципі, може ввести економіку в рецесію. В принципі, зараз фондовий ринок дуже сильно реагує на те, що пише Трамп в тому X, тобто колишньому Твіттері, якщо добре пам'ятаю. Так що, ну, не до кінця все добре для американського фондового ринку. Хоча зараз, навпаки, через це, через те, що падає фондовий ринок Америки, зростають всі інші ринки, ну, частково, в принципі, не в такому великому темпі, але гроші перетікають з Америки, наприклад, в Європу. І багато європейських компаній зараз позрос-, зростали в вартості акцій. Хоча, наприклад, ті самі канадські компанії, тобто де там, власне, політика та тих тарифів між Канадою і США відбувається, то навпаки канадські компанії за останній час дуже сильно просіли, що в принципі ви можете використати і прикупити декілька там собі акцій до портфеля саме канадських. Загалом картина в принципі наглядно видна. Nvidia мінус чотирнадцять відсотків від початку року, Apple майже так само, Broadcom мінус шістнадцять відсотків, переоцінена компанія Tesla, про яку я неодноразово розказував в своєму, в своїх відеороликах, що це акції дуже сильно високо оцінені з показником ціни до доходу більше двохсот, що це в принципі ненормально як для автомобільної компанії, бо все-таки Tesla в основному заробляє на виготовленні автомобілів. І так, Ілон Маск може там придумувати і казати, що в найближчому майбутньому вони будуть випускати гуманоїдів, що будуть там безпілотні таксі, чи там ще якась інакша фігня, вибачаюся, то, в принципі, це ж не знати, чи так буде. Якщо дійсно так буде, потенційно, можливо, і так, акції будуть ще зростати в вартості і будуть коштувати найближчих, за, за найближчі десять років набагато дорожче. Ну, але чи це відбудеться? Я думаю, ну, скоріш за все, ні. Ну, а загалом основний бізнес компанії Tesla зараз просідає. Всі бойкотують активно Tesla, продають автомобілі або навіть вішають картинки на свої автомобілі, які вони придбали, що вони придбали це ще до того, як дізналися, якою людиною є Ілон Маск, бо він зараз, власне, в політику більше перейшов і там звільняє десятками тисяч працівників з дуже важливих секторів економіки, власне, Сполучених Штатів Америки, там і Пентагон ріжуть кошти через великий, великий бюджет, маю на увазі не бюджет, а велике закредитування, тобто великий борг Сполучених Штатів Америки, який зараз знаходиться на своєму історичному максимумі. І щоб його поступово сплачувати, ну, то потрібно зменшувати кошти, таким чином звільняючи працівників, вони економлять гроші і, можливо, будуть, власне, таким чином надплачувати той борг. Хоча, хто його знає, як далі буде в майбутньому. Нам, як кінцевим людям, тобто тим людям, які інвестують в акції, важливо зараз придбати ті акції, які в найближчій перспективі часу будуть зростати. І хоча так, за останній період часу можемо побачити значне падіння в деяких, власне, у вас, у деяких людей Портфелі попросідали дуже сильно. Ну але знову ж таки, подивіться, індекс ес енд пі п'ятсот за свого максимального значення всього-навсього опустився трішки більше, там хіба як на дев'ять відсотків. Це не, ну, не є аж так сильно багато. Буквально ще дванадцятого, вибачаюся, не дванадцятого березня, мені там трішки погано показує, в лютому, в лютому, тобто місяць тому, це був історичний максимум індексу ес енд пі п'ятсот на рівні шість тисяч ста п'ятдесяти. Ну, зараз можемо побачити п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто. І вже великі, е, компанії, інвестиційні доми, типу Goldman Sachs, навпаки, зменшують, е, там, зменшують оцінку індексу ес енд пі п'ятсот станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча там все одно зменшують там до рівня шість тисяч чотириста пунктів. Но зараз можна побачити п'ять тисяч п'ятсот, ну, п'ять, п'ять тисяч п'ятсот, п'ять тисяч шістсот, вибачаюся. Тобто все одно навіть після зменшення прогнозів зростання індексу ес енд пі п'ятсот ми все одно маємо прогнози вищі, як зараз, де знаходиться індекс. Якщо ми інвестуємо на довгий період часу, а скоріш за все, я, власне, пропагую то, щоб інвестувати на довший період часу, там на десять-п'ятнадцять років, то це падіння, це, в принципі, ніщо. Ми дуже багато разів мали падіння на десять відсотків. Може побачити, наприклад, там падіння від дванадцятого березня, від, вибачаюся, від шістнадцятого липня до ш-, до шостого серпня, наприклад, теж індекс впав на сім з половиною відсотків. Хоча, знову ж таки, потім відновився швидко і там до свого історичного максимуму навіть зріс. Хоча зараз можемо побачити, якщо б ви купили тут на максимумі, ну то би зараз мали там мінус один відсоток. Ну але якщо б інвестували п'ять років тому, ну то можете побачити, що ви б заробили більше ста відсотків на даній інвестиції, інвестуючи лише в і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Звісно, якщо ви інвестуєте в окремі компанії, то так, це взагалі, скоріше за все, не, не буде виглядати, бо дуже багато компаній, окремих компаній просіли набагато більше, типу компанії Tesla чи, наприклад, та сама компанія Robinhood. Давайте відкрию Robinhood і покажу вам Robinhood. Robinhood – це брокер американський. Дуже багато людей чомусь інвестують саме в нього. Подивіться, наприклад, він з свого максимального значення з шістдесяти п'яти доларів там просів вже до тридцяти восьми. Знову ж таки, я прогнозую, що індекс і взагалі компанії будуть ще сильно падати в вартості, тим більше компанія Tesla і ті всі переоцінені компанії типу Palantir, компанії, які пов'язані з напівпровідниками, які оцінюються з ціною до доходу рівня ста. Ці всі компанії найближчим часом, я думаю, все-таки будуть продовжувати своє падіння. Що взагалі робити? Ви можете запитатися зараз в мене логічно, що робити, якщо індекс ес енд пі п'ятсот падає, що робити?
Ну, по-перше, якщо ви інвестуєте на довгий період часу, якщо інвестуєте тільки в і ті еф, то продовжуйте це робити. Купуйте просто регулярно кожного місяця на певну суму індекс, індекс ес енд пі п'ятсот, тобто купуючи і ті еф. Можете це робити, найкраще було би, якби ви купували там і ті еф, які є акумулюючі, які не виплачують дивіденди, щоб вам ще не потрібно було заморачуватися з оплатою там податку від дивідендів. Ну і все, і просто регулярно кожного місяця це робити, навіть не дивитися, де зараз знаходиться ринок, що хто, хто є президентом, хто там зараз якісь там твіти публікує. На це взагалі не варто буде звертати увагу, увагу, якщо ви інвестуєте тільки в власне, в і ті еф, тобто і, і, там таке, таке собі пасивне інвестування. Ну, а хто інвестує в окремі компанії, то дуже багато таких людей є. Но моя вам порада, якщо у вас є якісь хайпові компанії, то позбудьтеся їх. Хоча, знову ж таки, це не є жодною рекомендацією там, до покупки, продажу того чи іншого активу. Це особисто моя така думка. Ви приймайте рішення самі. Можливо, у вас воно буде, скажімо так, краще і буде відрізнятися від мого кардинально. Ну, бо, наприклад, <clears throat> знову ж таки, компанія Tesla, я думаю, що вона далі продовжить своє падіння. Подивимося, зараз відкрию вам компанію Tesla. Е, і так, та компанія Tesla вже просіла від свого максимального значення більше як на п'ятдесят відсотків, ну, там майже на п'ятдесят відсотків, бо тут вже маємо зростання там від свого дна від двохсот двадцяти доларів там, до двохсот, до двохсот п'ятдесяти на сьогоднішній час. Але я думаю, що компанія далі буде опускатися вартості, бо форвардна, форвардна, тобто з врахуванням доходів за наступний рік, форвардна оцінка дев'яносто, що є дуже і дуже багато, що являється в декілька разів більше як середнє по сектору. Та сама компанія Toyota Motors, яка оцінюється з показником ціни до доходу рівня двадцяти-двадцяти п'яти, ну компанія майже в чотири рази Tesla дорожча. І, в принципі, я очікую, що компанія Tesla найближчим часом, особливо, власне, на початку квітня буде опублікований звіт про поставки, тобто про виготовлені автомобілі за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що вони будуть невтішні. Мені навіть в Interactive Brokers приходять повідомлення, що великі такі інвестиційні доми, типу джей пі Morgan, тобто банк, один з найбільших американських банків, що вже закладають зменшення поставок автомобілів там рівня на двадцять відсотків менше, як це було в минулому році. Тому я взагалі прогнозую, що акції будуть далі падати і там навіть до рівня хоча б ста-ста п'ятдесяти доларів. Хоча якщо ми війдемо в рецесію, я очікую навіть акції по шістдесят доларів. Так, зараз для вас це можливо і смішно звучить, ну але подивимося, що з того вийде. Особисто покажу вам, в що я інвестую, яким чином мій портфель зараз оцінюється в сто три тисячі двісті доларів. Давайте я оновлю сторінку, щоб було, в принципі, актуальна інформація. сто три тисячі сто сорок шість доларів. Одразу, по-перше, хочу вам показати Як змінилася вартість його. Можете побачити, знову ж таки, як ви слідкуєте за моїм каналом, за моїми інвестиціями, ну то знаєте, що наприкінці грудня, тобто десь двадцять сьомого грудня, я продав велику кількість активів з, власне, індекса ес енд пі п'ятсот, тих, ту, ту саму компанію Amazon, і дуже багато, в принципі, майже всі компанії я розпродав, вийшов в кеш. Частково це приблизно дев'ятнадцять тисяч доларів саме з Interactive Brokers я вивів, продавши, власне, ті активи, вивів на сплату повністю іпотечного кредиту, і що зараз це по факту, ну, можна сказати, це зробив собі на плюс, оскільки від там того періоду часу і ті еф взагалі і компанії дуже сильно попросідали. Я там продавав, наприклад, Amazon по двісті п'ятдесят, по двісті сорок хіба два долари, ну а Amazon зараз коштує, наприклад, менше як двісті доларів, там сто дев'яносто дев'ять доларів. Продавав, наприклад, Google по ціні близько двохсот доларів, ну то зараз сто шістдесят дев'ять. В принципі, що то говорити, якщо від початку року, наприклад, Google впав на одинадцять відсотків, ну то можете побачити, що мені вдалося, в принципі, зробити, скажімо так, не втратити, маю на увазі. Ну і знову ж таки, так само на рахунку в Freedom двадцять чотири, де я теж інвестував тільки в і ті еф, я там теж розпродав свої активи, там було на одинадцять тисяч євро активів, самих і ті еф-ів. Ну і знову ж таки, це було теж хорошим рішенням, оскільки від того періоду часу фондовий ринок тільки падає. Тобто, розумієте, якщо хтось, або, ну, я, я не кажу, що я якимось спеціалістом є, але хоча б трішки розуміюся, як працює фондовий ринок, я зрозумів, що ми зараз знаходимося на своєму, своїх історичних максимумах і вийшов, власне, в найкращий підходящий час, тобто коли все було на своєму історичному максимумі. Що взагалі і чому взагалі портфель з даної суми просів, ну там можете побачити, це виведення грошей там до, до тридцяти трьох тисяч доларів, в мене лишилося стільки грошей. Тоді, власне, я почав торгувати, це вже не інвестиції являються, а торгувати, власне, на, скажімо так, робити таку собі ставку на падіння фондового ринку. Я розумів, що фондовий ринок далі буде продовжувати своє падіння. Ну і я почав торгувати опціонами саме на падіння фондового ринку, на окремих, власне, компаніях, які там дуже сильно переоцінені: Broadcom, Palantir, Tesla і багато-багато чого іншого. Ну і в принципі завдяки тому можете побачити так, я спочатку буквально на протязі перших трьох тижнів торгів я зменшив свій інвестиційний портфель з тридцяти трьох тисяч доларів до шістнадцяти тисяч доларів. Ну, але потім, в принципі, все сталося, як я думав, і фондовий ринок почав дуже сильно агресивно падати, там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків по деяких компаніях. Ну і завдяки тому, що в мене були опціони, власне, на падіння їх, ну то я збільшив свій портфель до сьогоднішнього часу до ста трьох тисяч доларів.
Поступово, власне, заробляючи на опціонах, щоб не війти, скажімо так, в такий собі азарт і потенційно не заробити сто, а потім втратити і мати там, знову ж таки, десять або двадцять, я поступово перекладав зароблені гроші на опціонах в акції. І на сьогоднішній час в моєму інвестиційному портфелі знаходиться дуже багато е, акцій, бо по факту на сімдесят три тисячі доларів в мене вже портфель сформований з акцій, і на тридцять тисяч доларів я ще маю опціони на падіння деяких окремих позицій. Загалом хочу показати вам, що знаходиться в портфелі. Е, взагалі я вважаю, що в мене такі, скажімо так, специфічні компанії, бо я їх обирав, керуючись тим, що наскільки вони дорого оцінені, дешево оцінені. І можете побачити, там, якщо собі зайдете на будь-який якийсь там сайт, що вони досить таки дешеві по ціні до, до доходу. Ну і можете побачити, що в мене є сто акцій компанії Nike, в які вложено там, там майже сім тисяч доларів. Зараз навіть позиція в плюсі. Купив ще сто акцій Enphase, в яку теж вложив шість тисяч шістсот доларів, хоча зараз позиція в мінусі. Купив сто акцій Uber на шість з половиною тисяч доларів. Три рази купував по сто штук акцій компанії PayPal, і зараз портфель їх є триста на двадцять дві тисячі доларів. Так само буквально недавно після певного, певної маніпуляції, пев-, після продажу пут опціонів собі в плюс, я ті гроші переложив в ті зароблені гроші переложив в акції компанії Google. Ну і купив п'ятдесят акцій, вложивши в них вісім тисяч чотириста доларів. Ну і ще з таких саме компаній в мене знаходяться в портфелі двісті акцій шведської компанії Evolution Gaming на сто шістдесят майже тисяч шведських крон, це десь приблизно п'ятнадцять з половиною тисяч американських доларів. сорок акцій компанії Market Access Holding, сім тисяч сімсот доларів. Ну і все. І загалом, крім того, на тридцять тисяч доларів в мене куплені пут-опціони на компанію Applied, вибачаюся, AppLovin, в які там вложено, в яку вложено вісім тисяч вісімсот доларів, на падіння компанії Broadcom, в яку вложив дві тисячі сто доларів. Так само, знову ж таки, переоцінена, на, на мою думку, компанія, компанія Palantir, в яку загалом вложено там більше десяти тисяч доларів на падіння, і компанія Tesla, в яку теж вложено майже десять тисяч доларів на падіння вартості акцій. Якщо мені вдасться на даних опціонах заробити, ну бо якщо опціони зростуть там, наприклад, на сто відсотків, то додатково мій портфель зросте на тридцять тисяч доларів, то я ті гроші просто переведу в активи, купивши певні акції до свого портфеля. А далі ті тридцять тисяч доларів лишу, наприклад, на, на торгівлю саме тими опціонами, щоб В принципі, чому роблю так, чому не використовую всю суму, там більше ста тисяч доларів, щоб торгувати, бо так можна дійти дуже швидко там, до мільйона доларів чи там до п'ятисот тисяч доларів. А через це, це через те, щоб в принципі не війти в азарт. Ну і знову ж таки, ринок не переба-, не передбачуваний. І я зараз думаю, що фондовий ринок буде падати, а він навпаки найближчий місяць-півтора буде зростати. І я просто не вгадаю і втрачу всі гроші. Щоб такого не відбулося, я торгую, напевно, маленьку суму. На даний час це десь приблизно двадцять п'ять відсотків знаходиться саме в тих таких агресивних, е, контрактах, маю на увазі на падіння фондового ринку, тобто в опціонах. Ну і в принципі так виглядає мій портфель, в принципі ніколи нічого не скривав. Е, за останній час перестав публікувати, е, свої покупки опціонів, е, взагалі торги саме в телеграм-канал, оскільки побачив, що дуже багато людей почали повторювати за мною, а я просто не хочу, щоб ви потенційно втратили через те, що просто повторите мої транзакції. Не варто так робити, потрібно приймати, е, рішення про покупку чи продаж того активу, яку, який ви хочете купити чи продати, власне, самостійно. Так це все виглядає. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь питання, пропозиції чи ще щось, то пишіть мені в телеграм-канал, посилання є внизу під даним відеороликом. Удачі в інвестиціях, па-па!